Усім вітання, я Ігор Бурбас, і в цьому відео спробую спрогнозувати для вас найближчий матч збірної України, яка на старті Ліги націй, на жаль, поки є синонімом слову розчарування, адже програла наша улюблена з вами команда Албанії, причому по ділу. Зовсім не випадково, адже дуже мляву, невиразну гру показала наша команда, особливо в атаці. Ну і зараз поєдинок проти Чехії у Чехії, на полі суперника, який, можливо, навіть гірше за нас, розпочав цей відбір, розгромно поступившись грузинам, і точно не менше за нас прагне реабілітації, особливо на очах власної чеської домашньої публіки. Тому мені здається, що цей поєдинок може стати не скільки матчем за життя, скільки на смерть, адже друга поразка однієї з цих збірних, по суті, стане фінішем в сподіваннях виграти групу Ліги націй. Звісно, що не хочеться, щоб жертвою стала збірна України. Так, індивідуально наша команда переважає суперника, але от командно є питання. Поки командою її важко назвати, більше це набір індивідуально сильних футболістів, тому не скільки там десь відточити чи відкоригувати, можливо, навіть радикально перекроїти гру збірної потрібно тренерському штабу. Ну, знову ж таки, це не поради. Сергію Реброву видніше. Просто зі сторони бачимо, що обидві команди мають проблеми в захисті, тому є великі шанси, що пропустять і в очному поєдинку. Тобто мій прогноз на цей матч, що обидві команди заб'ють. Звісно, що хочеться, щоб наша збірна України зробила це побільше, розписалась у воротах Чехії. Ну, а там, звісно, як вийде, нехай перемагає сильніший. Робіть власні прогнози, особливо під цим відео можете в коментарях на Ютубі. Ну і чекайте на нові наші роботи, ось такі відео, як в даному випадку від команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить!